Він ніколи не служив в армії, але завжди був патріотом своєї держави. У перший же день повномасштабного вторгнення почав оббивати пороги воєнкомату.
Костяк, ну, основне. Не мав срочної служби, і вони мене не хотіли нікуди брати. Оце я так приходив один день, прийшов, кажуть, сьогодні йдеш в зв'язківці. Все, супер, буду зв'язківцем, ладно, хоч беріть, хоч кудись. Я збираю сумку, приходжу там на 16 годину, а каже, ти не підходиш, там я приходжу на завтра. Ну що, є, да, підеш в десантники. Ого, нормально, йду в десантники, <laughs> супер. Давай приходи там на таку-то годину сьогодні. Я приходжу, бац, не йдеш, та бо ти не служив. Кажу, ні, хлопці, давайте так, ну мені вже додому соромно повертатися, я якщо як скажу, типа не беруть на війну, всіх забирають, а я тут не підходжу. Ну і що подумали, о, є прикордонники.
Вже третій рік Павло з Іршавщини відгукується на позивний «Кардинал». Синю форму поліцейського добровільно змінив на камуфляж і відправився захищати Україну на фронт. Городня, Слов'янськ, Бахмут довелося часто змінювати локацію. Перша ротація зустріла різними завданнями.
Я був поранений в Бахмуті, біля мене впала 120-та міна і розірвала мені живот. Я спочатку думав, що пробило печінку, думаю, недовго осталося, там лежав, лежав, тут пройшло деякий час. Думаю, блін, я не помираю, <laughs> треба щось робити. Тоді, якщо... <laughs> Ну і там вже хлопці підійшли, що
На своїх двох Кардинал пішов до евакуації.
не одного разу і
Його відправили на лікування, та там довго всидіти не зміг.
саме таке рішення. І тільки як сказали, що будуть мене виписувати, то я зразу попросився, щоб виписували не на відпустку, не на якусь реабілітацію, а повернувся до хлопців. Хоч ще були, навіть шви не познімали були. Я коли сідав в машину, наприклад, десь, то я зразу провалювався в сидіння, тому що ці мишці не тримали. Але навчився там трохи мінувати, то ходив, мінував.
Другу ротацію боєць відбував у Краматорську. Тоді виконував обов'язки по забезпеченню підрозділу. Із Краматорська на Закарпаття приїхав вже не один.
Я отримав для підрозділу майно різне, вона речова служба, ну, займається речова служба, тобто речами забезпечується, плюс екіпіровкою підрозділу. Ну, там ми і познайомилися, почали зустрічатися і через нетривалий час одружилися.
А це Юлія. Тепер вона дружина Павла. Жінка працювала у прикордонній службі Краматорська. Зараз несе службу у Мукачівському прикордонному загоні. Розповідає, як це бути дружиною військового.
Багато нервів, недоспаних ночей. Дуже за нього хвилююся, розумію, що це рано чи пізно цей момент настане, що він знову поїде на схід обороняти нашу державу. Буду молитися Богові, просити, щоб все було добре, щоб він його беріг, І підтримувати, як тільки зможу.
Третю ротацію Кардинал вже був заступником командира одного із відділень.
До 98 це ну, так.
Своїми хлопцями захищали Харківщину.
Да.
Тоді ворог інтенсивно проривав кордони регіону. Доводилося вибиратися із справжнього пекла.
До нас на позиції, ну, прям заїхали їхні танчики. Я своїм підрозділом попав був в оточення. Але з оточення вийшли через палаючий ліс. А то залишилося, можна порахувати, напевно, на пальцях однієї руки.
І цю ротацію Кардиналу довелося завершити достроково. Чоловік отримав серйозні поранення ноги та руки.
Да. Да, тут заебись. Пошли.
Зараз попустимо. Хопа! Є лише нюанси в тому, що ногу з-під колінної чашечки і до пальців я не відчуваю по задній частині ноги. Ну, але це воно таке, десь в побуті трохи воно незручно, але на скорость не сильно впливає. Не знаю, яке було вільне.
Нині чоловік проходить реабілітацію і вже гідно носить офіцерське звання.
Користується авторитетом, ну і було прийнято рішення його розглядати для призначення на офіцерську посаду. Дуже високого рівня керівник і високого рівня фахівець бойової справи.
І хоч війна змінила його життя кардинально, його тіло у шрамах, він пережив чимало операцій, а попереду ще одна.
Циркулює постійно нові, основний костяк є старий.
Ноги чоловік досі не відчуває та каже, ні про що не жалкує і буде йти до кінця, до великої перемоги.
То залетів сюди, і мелоч, це я навіть їх не рахую, тобто ми там, це є тільки на... Якби навіть був за кордоном, то повернув би з-за кордону, ну, для захисту батьківщини. Я тепер розумію, що йде війна, і я буду частиною її до кінця цієї війни. Ну, оце, ну, поки що я це приймаю і, ну, другого не бачу.